Ти можеш не усвідомлювати, але у тебе є вже достатньо ресурсів для того, щоб вирішити твій запит. Все, що потрібно, спробувати нейрографіку. Це метод, де ти виводиш свої емоції на папір лініями, кутами, кольором. Тобі не потрібно вміти малювати, потрібно лише відчути. Давай уявимо, що я хочу знизити свою тривожність. Тривога – це щось хаотичне, з гострими кутами, але якщо їх заокруглити, вони починають розчинятися. Давай спробуємо прямо зараз. Можна почати з лівого куточка і, не думаючи, куди веде абсолютно лінія. Перехрещуй їх, не зупиняйся. Це може бути 5-10 таких ліній. Після цього етапу почни заокруглювати кути в місцях, де тобі не подобається, де лінії перетинаються, утворюють кути, починай їх згладжувати. Це ключовий етап трансформації, гармонізація внутрішньої напруги. Між гострими рваними лініями додавай нові плавні округлі лінії за бажанням, ніби огортаєш тривогу своєю турботою. Також додай кольору, використовуй кольори інтуїтивно, зафарбовуй окремі форми, які виникли в процесі перетину, орієнтуйся на відчуття, який колір зараз хоче тут з'явитися. На завершення подивися на свою роботу, можливо, хочеться додати ще кілька ліній кольору або щось підправити. Коли відчуєш завершення, зупинись. Як бачимо, малювати значить проживати. Іноді цього достатньо, щоб стати спокійнішим.